Коли в Україні знову заводять шарманку на тему реформування Генпрокуратури, суто суб"єктивно, здається, у багатьох виникає бажання махнути рукою і сказати «Господь жгі». Відомство, котре не спромоглося загратувати жодного суттєвого сепаратиста або корупціонера, агресивно реагує на тих, хто знайшов корупцію в лавах самих ГПУшників. Справа діамантових прокурорів, схоже, стає таким собі чудовим маркером реваншу системи. Відбудеться або не відбудеться. Що робити? Якщо навести паралелі, то будинок, котрий наскрізь прожерли терміти, зазвичай не ремонтують. Простіше його знести і побудувати новий. От тільки чи під силу це новому прорабу?
Вони плавно підводять до того, що Сакварелідзе займав незаконну посаду, а отже він не мав права підписати обвинувальний акт по Корнійцю, а отже, треба виправдати.
Тиск на слідчих, які вели справу проти діамантових прокурорів, розпочався одразу після обшуків у підозрюваних, переконує нині вже колишній працівник Генпрокуратури.
Той самий слідчий Сус, котрий наразі веде справу проти Каська, то він з самого початку і розпочинав кримінальне провадження стосовно нас. З боку цього слідчого звучали погрози проведення обшуків, віднайдення наркотичних засобів.
Справа діамантових прокурорів набула розголосу у липні торік. Тоді заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна і заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця звинуватили в отриманні неправомірної вигоди. Під час обшуків у них знайшли півмільйона доларів, коштовності та зброю. Справу проти Шапакіна та Корнійця порушили працівники управління з розслідування злочинів прокурорів. На початку року їх вибили за штат, пізніше надіслали повідомлення про звільнення. Віталій Опанасенко переконує, так слідчим помстилися. Такої ж думки колишній заступник генпрокурора Віталій Касько. Його прокуратура звинувачує у привласненні відомчого житла. У п'ятницю Касько знову був на допиті.
Ті кримінальні провадження щодо так званих діамантових прокурорів, які були в стадії розслідування, деякі з них вже були готові для направлення до суду, на сьогоднішній момент лежать в Генеральній прокуратурі і до суду не направляються.
Касько додає, тиск з боку керівництва ГПУ чиниться не лише на слідчих, які довели справу діамантових прокурорів до суду.
Одну з суддів, яка надавала санкції на проведення негласних слідчих дій, прийнято рішення Вищої ради юстиції про звільнення.
Нинішній виконувач обов'язків генпрокурора переконує, жодного тиску на слідство немає, адже у межах реформи функції управління з розслідування злочинів працівників прокуратури передали новоствореній Генеральній інспекції. Частину слідчих перевели туди автоматично, інших ні, бо мають претензії до їхньої роботи. Саме тому, стверджує тимчасовий генпрокурор, і розпочалися внутрішні перевірки.
Окремі не захотіли переходити на ті посади, які їм пропонували. Той же процесуальний керівник Опанасенко, який часто стверджують, йому було запропоновано перейти процесуальним керівником, він відмовився, сказав, що хоче бути тільки заступником начальника відділу і тільки у конкретно начальника відділу.
Піти на такі умови ніхто не міг, тому що там явний конфлікт інтересів.
Нинішні процеси в прокуратурі вже охрестили боротьбою старої системи з системою новою, котра не змогла закріпитися у відомстві. Навести лад міг би новий генпрокурор, але відомство дотепер без голови. Лише варіанти і здогадки, хто очолить Генеральну прокуратуру. Серед наймовірніших кандидатів – голова президентської фракції у парламенті Юрій Луценко, але в нього немає ані досвіду роботи в органах прокуратури, ані юридичної освіти, як того вимагає закон. Серед імовірних також і нинішній тимчасовий генпрокурор Юрій Севрук. Але той каже, йому ніхто посади не пропонував. Перелік кандидатів чималий, серед них і ті, хто продовжує працювати у Генпрокуратурі, ну і зовсім несподівані обличчя. Розширити перелік осіб, які б могли очолити ГПУ, намагалася Верховна Рада. Без успіху. Забракло голосів.
Омолодити прокуратуру в тому плані, щоб можна було, можливо, назначити туди людину не з системи. Так, Луценко за цим законом може займати цю посаду.
Таку ініціативу міжнародні партнери України не оцінили.
Генпрокурор – це фахівець, людина, яка має юридичну освіту та відповідну практику.
Проте, хоч хто очолив би Генпрокуратуру, у нового керівника буде значно менше повноважень, ніж у попередника. Від п'ятнадцятого квітня функції призначення та звільнення прокурорів передають новим структурам – Раді прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарній комісії. Їх лише формують, і цей процес не менш загадковий, ніж ті, що нині у самій ГПУ.
Ми погано виглядаємо.
Працівники ГПУ у розпал робочого дня з'їхалися на збори. Від камер слідчі прокурори тікають, говорять одиниці.
Це демократія по-прокурорськи. Ну, це є вибори е, членів, які будуть брати участь в конфер... Всеукраїнській конференції прокурорів.
Так ГПУ обирає своїх делегатів на конференцію прокурорів. Засідання очолює той самий тимчасовий генпрокурор Юрій Севрук. Його підтримка майже одностайна. Система обрання прокурорського самоврядування складна. Спочатку обирається конференція суддів, а вже потім її делегати формують і Раду прокурорів, і кваліфікаційно-дисциплінарну комісію.
Тому саме важливо є момент, щоб вибрати чесних і порядних членів кваліфкомісії.
Шістьох представників ГПУ на Раді прокурорів із майже півсотні кандидатур обирають таємним голосуванням. Потрапити до нових структур і таким чином залишитися на посадах намагаються люди старої системи, впевнений експерт Олександр Банчук. Більшість у Раді прокурорів та кваліфікаційно-дисциплінарній комісії за місцевими прокуратурами.
Їх сформують, очевидно, старі кадри, яким суспільство не довіряє. триста десять із трьохсот дев'яноста чотирьох делегатів – це представники місцевих прокуратур. Якщо б ми за цей час, і парламент в тому числі, і коаліція допомогли оновити це через закони, через прописання кращих процедур конкурсу у місцеві прокуратури, які були минулого року, то тоді ми мали би зовсім іншу ситуацію.
Вже у вівторок органи прокурорського самоврядування оберуть своїх членів. І саме від них, а не від нового генерального прокурора, залежатиме, хто кого поборе – стара система чи реформи. Сергій Барбу, Сергій Клименко, Микола Лебедєв. Час підсумки.